І так, всім привітики на каналі Мобільного Стрільця. Вітаю всіх своїх глядачів і підписників. Отож, продовжуємо фармити в Delta Force, а саме в даний момент займемось бомж-рейдом. Тобто відбивати попередній свій рейд, бо я там щось не розрахував свої сили і програв. Ну, таке буває. Нічого страшного, зараз будемо відбивати. Йдемо за карточку. Маємо їх там штук двадцять. Отож, з чим би ми пішли? Так. Угу, тут особо вибір невеликий. Я поняв. О, бізон. Ну і буде бізон. Значить, йдемо з бізон. Так, у мене в сейфі попереджає, є якісь там предмети. Ага, це з попереднього рейду я забув. сорок тисяч продамо. Так, там базеро. Легко. Погнали. Погнали відбивати лут. Такий бомж варіант. Карточка у нас там безкоштовна, але лут, наскільки я там знаю, вроді на п'ятдесят такс. Вартість спорядження на п'ятдесят тисяч. Ну, такий маленький бродік. Там, я не знаю, який там клас, другий чи який. Захисту.
Get ready, soldier.
Ну, коротше, таке пустеньке, такий бомж варіант. Так що йдемо лутати. Попробуємо відбити. Я щось не пам'ятаю, скільки то я там був одягнений. В попереднім рейді, тим, що я програв. На яку суму. Ну, але вже таке.
We're landing. Let's review the objectives. Keep them in mind.
В принципі, в мене вже тут склад теж чималий. Ох, спаун.
Complete the mission for rewards.
Ох, спаун.
Find high-value items and extract.
Але сейф близько. Сейф близько, це добре. Склад я, в принципі, вже тут теж піднафармив всякими цінними речами. Щось там.
Keep the following in mind.
Я забув скільки, вже сімдесят мільйонів віддав, чи що, треба глянути, я вже забув.
Shoot, loot, and
Тут, виджу, фарм іде теж так. Так, маємо рейд тридцять хвилин.
Perfect weather for a ride.
І маємо спаун по лівій стороні, зараз вже перед нами. О, є стрільба. Блін, хреново. Хлопці перші урвали. А як то вони так підоспіли?
Що, біжимо перше до сейфа? Так, азбука Морзе. Три крапки, дві риски, то є трійка. Одна крапка, то є одиничка, і три риски, то є вісімка. Маємо фіалку. Офігеть. Так, нефіг мій лут красти, ти заманав. Там є ще гравець. Але треба вспіти розлутати, а то ті гади терять мій лут, блін.
Reloading. Cover me.
Страшне, блін. Там був ще десь гравець стріляв. Чи він його вбив вже? Оба. Це що там, боти чи хто це там у нас? Там бот. Так, сейф то я лутанув, але там мусор. Так, мені треба полікуватися, бляха-муха. Отже ж, падала, попадає по мені ще й.
Добре, йдемо далі. Бляха, я побував, не вже лут тирить. Ні, ну все нормально. Іди геть від мене. Ти знов попав по мені. Так, тут, до речі, є такі тайники. Гнізда. Може, хто не знав. От пристави до мене. Шафи з інструментами, вони теж відкриваються. У них є от тут фіалку підобрав ключ. І тут, бачите, такі є. То що за штука така? двадцять дві тисячі, ладно, берем.
High value items here.
Та йо-моє, залізай. Так, мусор, хлам. І нічого толкового. Хтось біжить. От, походу, то вони так бігають. Ти нам не цікавий, друже. О, ніфіга собі, а хто коли тут провотов? А коли успіли? Нормально, блін. Уже успіли провутати, гляньте. Ну це просто капець. Але коли? Щоби це тих три гравці, що я їх прибрав перше? Можливо. Ну і якось дуже швидко. О, все. О, блін, місця нема. Фігово.
Щось так багато руху, що я не розумію, хто то ходить. О, хтось передо мною там воює. Хтось там передо мною воює з ботами, не знаю хто. Або може і файт з гравцями, це вже невідомо. Так, треба підлікуватися. П'ємо таблеточку і пробуємо йти штурмувати. Так, слухаємо хвильку. Щось нікого не замітно. А ні, є.
Є. Прибив. Прибив всіх трьох. Що це в мене? Ще хтось є? Йомаю. О, тут покраще. Так, в мене ще хтось є. Ах ти ж падло. Я опять чуть не подох. Ще має бути третій. Так, якщо всіх розлутаю і виживу, то буде нормально.
I bet you want to check that out.
Хтось там ще є. М. Це робимо тако.
Турнікет бажано би взяти. Але куди? Хто його знає.
Now we get in. Be ready to clear the garrison and seize the air defense facilities. You've connected to the air defense network. Missile activated. Time for them to suffer the consequences. Missile launch successful. The dam gate has been destroyed. Use the drill to breach the vault.
Так, броня, конечно, у мене дрянь. І особо не розженешся тут.
Drill activated. Asara Guard is coming. Hold your ground.
Хтось там був ще спереді, там, де зараз мій тімейт. Але де не ясно.
The door is open. Crack as many safes as you can.
Можливо, він на сейфі. А ну, поспішимо. Він вже міг і вийти, в принципі.
Watch out. Asara Guard has arrived. Hurry up and get it done.
Але. От зараза, і то попадає по мені, саме головне. Оце хто по мені стріляє? Тоже бот.
Так, тут вже повідкривано. Ти диви. Походу все повідкривав. І напевно вже пішов на вихід. Ну а як же, сейф вскритий. Ах ти йо. А ну, хтось там є на виході?
Nice work. Get out now.
Так, що я там налутав? чотириста тридцять три. Я, в принципі, і відбився. От і бомж варіант. Значить, йдемо в долину, полутаємо, може щось не пролутане є. Хоча сумнівно, але... Оці всі рухи, трюки оці десь. Туди, туди можеш залізти. Тут залізти можеш, грубо говоря, всюди, де лише можеш. А ну, сюди можеш? Тоже можеш. Йолка-палка. Тут свобода дій конкретно. Так, що в нас тут? Нічого такого. Тут аптечка у нас є завжди. І вона вже відкрита. Такс. Тут нема нічого. Нічого, нічого. Тут відкрито. Йо-моє.
Тут теж. Тут якийсь план міста. Тут повідкривано. А тут навіть якийсь ботик. Нічого толкового. Тут десь має бути комп'ютер. Ага, комп'ютер вже і відкритий. По цих столах тут всякі от соваються повсюди. Так, карточки в мене нема. У мене якісь карточки є від дамби, я не розумію, де вони. Де я їх маю відкривати? Чи це там в центральній частині? Так, тімейти. А, один ще є, другий вже вийшов. Так, ще йдемо сюди, щось позазираємо, може полутаємо. Та й підемо на вихід. Тут, до речі, теж не раз є лут. Нема нічого. А там що там, кого тут вбили? Бот. Мусор. Тарілка. Аптечка. Рукавиці. У. Так. Кока-коли, пепсі-коли нема. Попейкати. Так, ну що ж, біжимо далі. Глянь, тут навіть на машину можеш залізти. Прикольно. О, тут залізти можеш де тільки не хочу. І тут можеш залізати. І тут отак от можеш на балкон залізти. Можна отак впасти, розбивши скло. Прикольно. І тут, до речі, любить, ну, тут крест, типа, якби майже і нема, але я вже зумів знайти. Я не знаю, в чому прикол і як тут, коли заходиш у цю зону на вихід, тебе зразу рахує час, що ти виходиш. Але є якась штука, ну, принаймні на було перших сезонах. Якось типи залазять сюди в кузово ось цієї машини, там лягають, ти йдеш на вихід і вони типу тебе тут товчуть. Як їх, от дивіться, я підійшов, вже починаю рахувати. Дивіться, підходжу, вже рахує. А вони якось залазять на цю машину і там сидять і час не йде. Як він не йде, я не знаю. Ні, тепер йде. От бачите, я можу зайти сюди. Але час іде, а я в перших, це, певно, був який глюк, тепер це, певно, поправили.
Мене звідси вбивали один чи два рази, я, блін, припухав. Ну, в принципі, я вроді відбився, бо я десь плюс-мінус так був і одягнений. Вбив я три чоловіка. А, ні, не три. А коли то їх побив? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А коли то я їх? А холір його знає. Коротше, побив. В принципі, відбився. Треба десь прошвернутися по підвалах, але підвали тут небезпечні, бо підвали тут з крокодилами і вогнеметчиками. А вогнеметчики страшна справа. Просто жесть. Якщо вогонь на тебе попадає, то, блін, згориш до тла. Так, ну, трудно з ними боротися. Можна, але трудно. Так що не буду затягувати відео. Всім вдалих рейдів і виносів. Не забувайте підписуватись і до наступних відео рейдів. А я, в принципі, відбився і маю все для наступного рейду. В принципі, непогано ще й на продажу є. Добре. До наступних відео і рейдів. Всім удачі!